Такою ще у вересні була дев'ятиповерхівка по Мазепи п'ятдесят шість, безжально обстріляна рашистами, як і сотні інших житлових будинків у Чернігові. Чорні вщент вигорілі поверхи, одиниці вцілілих вікон, пошкоджені стіни зовні та повністю знищені разом із перекриттями всередині. Тоді будівельники тільки починали ремонт. За два місяці про те, скільки роботи вклав сюди кожен із них, годі й говорити. Демонтовано все, що не підлягало ремонту, відновлені основні елементи, що забезпечують тримкість будівлі, поступово закривається периметр, а на місці руїн заново виростають квартири.
На дев'яносто відсотків ми вже зробили демонтаж і монтаж плит перекриття. Також укріпили несучі стіни, закінчуємо заміну пошкоджених балконних плит та, відповідно, будемо відбудовувати балконні блоки. В основному роботи ведуться вже всередині. Ми поновлюємо ту, ті перегородки, які були демонтовані, пошкоджені в результаті е, обстрілів та пожару.
Зроблено дуже багато роботи, почищений фасад, позаливали балконні пліти, як ви бачите, залили стелі і підлоги внутрі будинку, вставили вікна, дали тепло. Зараз безпосередньо ми робимо на восьмому поверсі, закінчуємо, переходимо на сьомий, спускаємося зверху донизу, робимо міжкімнатні перегородки. Коридорні стіни вже зробили. Залишається тільки підливати стяжку місцями, де, де її там зруйновано і таке інше. І ставити двері, і внутрішні роботи у кожній оселі окремо.
Аби у людей був дім і дах над головою, поки держава зведе для них нові помешкання чи відшкодує збитки, місто власним коштом капітально ремонтує цей та ще більше ста багатоквартирних будинків, в яких ворожі снаряди знайшли свою ціль. Самі квартири відбудовує до основи. Найскладніший етап – відновлення несних конструкцій – завершують і на останній ділянці, де були серйозні руйнування.
Ще раз оцінюються плити перекриття саме по цій частині. Це оце майже ці десять відсотків, які залишаться, залишилися. Будуть певні, будуть замінюватись, які не, не підлягають, скажімо так, ремонту. Ті, які можна відремонтувати, будуть посилюватись.
Тут зроблять опалубку, віділлють нові плити з бетону, витримають і потім візьмуться за решту внутрішніх робіт. На сьогодні будівельники трохи випереджають передбачені у проєкті терміни і планують повністю залишити об'єкт на початку нового року.
Хочемо якнайшвидше закінчити, бо люди, я бачу, бідкаються і наступають холоди, і їм треба десь мешкати, тому стараємось як можемо.
Нагадаємо, на аварійно-відновлювальні роботи понівечених армією Р Ф будинків, а це залежно від міри руйнувань, капітальні та поточні ремонти, з бюджету Чернігова загалом виділили двісті десять мільйонів гривень.